Доброго дня. І так розпочинається зрізка нашого винограду і торгівля на базарі. Зараз ми покажемо, які сорти в нас дозріли і зрізали ми на базар на завтра. Зараз дружина вам буде казати по порядку, які сорти. А ну давай перший починай. Так, перший красавчик. Що ти не кажеш? Ложи. Красавчик. Дальше. Красабалок. Кишмиш цимус. Ось такий гарно є. Дальше. Каталонія. Дальше. Масон. Не спіши, треба показати. Дальше. То є велюр. Не піднімай так високо, кажеш. Все, ложи. Динька. Так. Малиновий супер. Так. Лівія. Так. Тут Атос, да?
Да.
То не Атос, то що то у нас?
Атос.
То ні, то Каталонія ще, а то Атос збоку. А тут Атос. Не піднімай же, не піднімай. Лежи. Дальше. Зоряні світання. Ось такий. І самий крайній лоно.
Ось такі сорти, гібридні форми, які завтра поїдуть на базар. Всіх запрошуємо до ринку і брати смачну ягоду. На цьому закінчую. До побачення.